А зазори між крилами і кабіною щось трохи не пасує. Що вам тут не пасує? Тут все часи. Якщо б воно було не дожате, зараз ки прижали, прикинули. Вам же ж почне знімати відео. Казав один наброски. Поки накинули, прикинули, дивимось, так? Часи, просто все, все супер. Тут теж спереду все прилягає. Повністю скрізь. Тому, кого цікавить кабіна, номер телефона на відео. Берете, телефонуєте, кажете: "Віктор, потрібна кабіна, на який трактор?" Ви йому розповідаєте, і він вам просто її виготовляє. Тому ось такий апарат. Замовлення прийняли, і він у вас удома. Ось тут теж зазори, да? Аж пальці влазять, бачите, пальці влазять, такі зазори. Зараз притягнемо. І все буде Америка.